Знаєте, друзі, радість – це річ, яка кожна людина мусить відчувати. Ну, колись радість мені приносила всякі гріховні задоволення. Радість мені приносила тимчасову. Наприклад, коли я придбав собі автомобіль, я порадів деякий час. Радість мені приносила, коли я купляв собі якісь дорогі речі, золото. Радість мені приносила, коли я вживав наркотичні хімічні речовини. Це була тимчасова радість. Радість мені приносила навіть тоді, коли іншим я причиняв смуток. Але я радів, коли я обманював людей, коли робив погані речі людям, від чого я отримав якусь фінансову насолоду, задоволення. Незважаючи на те, що комусь приносило це смуток, я також радів. Але це тимчасово. Тому що потім пішов наслідок. Те, що людина посіє, та й пожне. Коли мені радість приносило те, що інших засмучувало, пройшов час, коли я втратив цю радість. Я 8 років жив в депресії. Я не радів нічому. Навіть якщо була пачка грошей, і то не моїх. Бо до увірування я любив ділитися, але я любив ділитися чужим. Ось коли я ділився чужим і мав таку пачку грошей, я радів. Але як тільки гроші зменшувались, пачка зменшувалась, радість так само зменшувалась. Коли гроші закінчувались, я ставав нещасним. Тому що я думав, що радість приносить гроші, задоволення. Але тепер я радію у Христі. Я радію небу, сонечку, навіть коли дощ падає, хоч не завжди. Я радію тому, що я знаю Бога, я радію тому, що Бог мене любить. І коли я в це повірив, моя радість, прямо знаходячись у місцях позбавлення волі, не було межі. І цією радістю я хочу ділитися з людьми, що надія є, що тільки Господь може дати таку радість. І, можливо, ти сьогодні не радієш, а засмучений, живеш в смутку, можливо, в страху. Знай, Бог хоче дати тобі мир, який не залежить від обставин, і хоче дати тобі радість, яка не залежить від матеріальних цінностей. Хай вас Бог благословить. Ісус Христос, наш Господь. Амінь.
І наша радість.
І наша радість.
Амінь.